Вітаю всіх! Продовжуємо заробляти безкоштовно монети, використовуючи бот в Телеграмі. Лістинг notcoin ми дочекалися, вивели монети, що тапали абсолютно без вкладів. Хто ще не вивів notcoin з боту, переходьте до мого попереднього відео, я все докладно розповіла, як швидко вивести нот і перевести їх в долари. Багато подібних ботів з'явилося після notcoin, і зараз хочу розглянути такий проєкт, як TapSwap. Реєстрація досить проста, потрібно перейти за посиланням, яке я залишу в описі під відео, натиснути старт, побачити попередження, що ви згодні почати гру, автоматично підключать до веб-сайту і почнемо з вами тапати. Які можливості тут існують, розповім, як заробляти на повному пасиві також покажу. А для початку хочу запросити вас підписатися на мій YouTube канал, щоб не втратити мої відео. Також у мене є канал у Telegram, де розповідаю про різні способи заробітку в інтернеті без вкладень, іноді з вкладенням. Переходьте, будемо спілкуватися, обмінюватися досвідом і разом заробляти в інтернеті. Буду рада всіх вас там бачити. Проєкт, на якому ми зараз будемо заробляти монети, абсолютно безкоштовний. Граємо, отримуємо нагороду, тапаємо та поповнюємо свій баланс. Чекаємо на лістинг для того, щоб вивести токени на біржу, після вже на карту Банку України. Розділ «Бусти», тобто можна підключити бота, який автоматично буде заробляти монети, заробіток на повному пасиві. А також є різні завдання, за які ви отримуєте додаткові монети. Коли ви тільки зареєструвалися в боті, за один tap на екрані ви будете отримувати одну монету. Після реєстрації за моїм посиланням, тобто якщо ви переходите за посиланням свого друга, ви на баланс відразу отримуєте 2500 монет. І їх можна буде витратити на те, щоб за один tap ви могли заробляти набагато більше. Для того, щоб отримувати більше монет за один tap, необхідно заплатити. Зараз я переходжу в буст, необхідно віддати 200 монет для того, щоб отримати ще один tap. Тобто спочатку ми ці монети заробляємо, тапаючи по екрану, а потім вже віддаємо монети, щоб надалі заробляти більше. За один tap по екрану я отримуватиму вже дві монети. Ось так це відбувається. Далі, щоб заробляти за один tap вже три монети, потрібно заплатити 500 монет, що я зараз і зроблю. Тобто я роблю оплату ще за плюс один tap. Натискаю Get It, четвертий рівень, і вже за кожен tap на балансі йде по 3 монети. І так можна далі оплачувати та отримувати винагороду.
Кожен день, вірніше, кожні 9 годин можна безкоштовно заробляти набагато більше монет за один tap. Як це відбувається, тут все бачимо, три безкоштовні можливості існує. Я натискаю Get It, отримую можливість і протягом 20 секунд тапаю, щоб заробляти додаткові монети. 15 монет за один tap. Це протягом 20 секунд. Тобто отримали безкоштовні кліки і відразу переходимо в розділ tap і протягом 20 хвилин тикаємо по екрану. Три можливості такі існує за 9 годин. Кожні 9 годин. Так можна зробити три абсолютно безкоштовні спроби. Вказується, що за 9 годин цей розділ оновлюється. Є ще один цікавий момент, переходжу в завдання і бачу, що я назбирала вже достатню кількість монет для того, щоб натиснути на клейм і отримати нагороду 5000 монет. І перейти вже можу на наступний рівень. Натискаю на клейм, заробила монети. Наступний рівень у мене вже Gold. Зароблю я 10 тисяч монет. Але для цього мені потрібно буде достатньо клацати, тапати по екрану. Ось так і заробляємо рівні. Для того, щоб бот міг працювати, тапати автоматично на повному пасиві, необхідно, щоб на балансі було 200 тисяч монет. Потрібно буде заплатити, щоб заробити такий tap-бот. Це недовго робиться, все дуже просто, попрацюємо трошки і досягнемо хороших результатів. У мене назбиралася достатня кількість для того, щоб я змогла оплатити автоматичний бот, так кажуть, tap-бот. Переходжу до розділу, натискаю останній рядок tap-бот, погоджуюся. З мого основного балансу списується 200 тисяч і заробіток на повному пасиві у мене забезпечений. Також є тут реферальна програма. Запрошуйте друзів і заробляєте додатково монети. Як тут бачимо, запросіть одного друга, отримуєте 2500 монет. Потім натискаємо на клейм і на баланс відлітають зароблені монети. Далі 3 друга запросіть і отримуєте 50 тисяч монет. 100 друзів – 500 тисяч монет і так далі.
Все дуже просто тут працює. Тапалка дуже цікава. Після notcoin і Хамстер Комбата непоганий такий бот. Абсолютно безкоштовно заробляємо монети і чекаємо на лістинг. Будемо потім виводити. Дуже сподіваюся, що цей TapSwap також нагородить нас безкоштовними монетами, токенами, тобто, які ми без проблем зможемо вивести та так само, як і notcoin. Спочатку на біржу, потім на карту Банку України. Дякую, що залишаєтесь зі мною. Дякую вам за вашу довіру. Сподіваюся, що цей ролик був для вас дуже корисним. Залишайте свої коментарі, я буду відповідати на кожен ваш коментар. Буду старатися не ігнорувати, адекватні ваші коментарі будуть або адекватні. Буду старатися відповідати. До нових зустрічей, побачимось. Все буде Україна!